Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом тридцять другий, в деяких виданнях він тридцять третій. Але перед тим, як ми його будемо читати, кілька слів про ту інформацію, яку ми чуємо. Багато російських пропагандистських джерел і потім наші процитували слова президента Казахстану Токаєва, які він сказав, коли був з візитом в Німеччині, що Росія непереможна в воєнному плані, тому розумно шукати якісь мирні компроміси. І ці слова, звичайно, подобаються російським пропагандистам, ці слова обурюють українців, ці слова можуть, ну, наповнювати такою зневірою, скажімо, душі. І багато є загроз, коли ми дивимося, реальних загроз, ми знаємо, що Північна Корея вже посилає своїх солдат, які будуть воювати на боці Росії. Про це вже говорять всі наші і чиновники, і голова розвідки. І це все нас може лякати і зневірювати. І, звичайно, ситуація дуже складна. Ми знаємо, що ворог лізе і лізе наполегливо, не рахуючись зі своїми людськими втратами. Ми знаємо, що на даний момент нема достатньої підтримки і тієї зброї у нас, яка мала би бути. І дуже важливо, коли ми, дуже важливо для нас не падати духом і продовжувати молитися. Я маю на увазі, що християнам потрібно насамперед продовжувати молитися, і це потрібно робити з вірою. Звичайно, і робити все, що можна робити, робити добрі справи, підтримувати наше військо. Але у християн є те, що не можуть робити інші, а саме молитися і молитися, знаючи нашого Господа. І тому Псалом тридцять другий, хоча на перший погляд ніби не торкається безпосередньо наших обставин, але він допомагає нам підняти наші очі до Господа. І він починається з радості, і далі ми зрозуміємо чому. Отже, прочитаємо перші вірші, Псалом тридцять другий, з першого вірша. «Співайте із радістю праведні в Господі, бо щирим лицює хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем, бо щире Господнє слово і кожен чин його вірний. Правду та суд він кохає, а Господньої милості повна земля». Бачимо, що це такий заклик радіти, буквально кричати від радості. Це і заклик до праведних в Господі. Цікаво, що тут такий вислів, який більш характерний для Нового Завіту, коли говориться про тих, хто в Христі, говориться про тих, хто в Господі. В Старому Завіті також є такі вислови. Праведні в Господі, щирі серцем. Щирий – це на івриті яшар, означає прямий, випрямлений, справедливий, чесний, істинний. І закликається хвалити Господа на різних інструментах. Чому? Бо щире Господнє Слово і кожен чин його вірний. Господнє Слово, воно також яшар, воно пряме, воно справедливе, воно істинне. І автор псалму говорить про те, що кожен чин його вірний. Те, що, те, як відкривається Бог, сказано, що правду та суд він кохає. На івриті цедака у мішпат, і це дуже такі важливі слова, тому що цедака – праведність, справедливість, мішпат – це справедливий суд, і це не просто якась юридична, холодна справедливість, а Бог любить, щоб в стосунках між людьми все було справедливо, і він той, хто чинить справедливий суд, щоб привести все до порядку. Це те, що він любить. І сказано, що Господньої милості, милість – це знайоме нам слово хесед, завітна вірність, завітна любов, милосердя, повна земля. Ми можемо сказати, де ж вона повна, якщо з іншого боку, через людей, як і перед потопом, так і зараз земля, на жаль, наповнилась насильством. Однак автор псалму спочатку нас закликає прославляти Бога, тому що Він Творець. Прочитаємо далі шостого вірша. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатись його, бо сказав він і сталося, наказав і з'явилось. Бог оспівується як Творець, і Творець, який продовжує спогляд... керувати своїм творінням. І коли ми, і для нас дуже важливо згадати, що Бог є Творець, сказав він і сталося. І ось далі Важливі для нас слова, важливі для нас і в сьогоднішньому контексті, десятий і одинадцятий вірші. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стоятиме, думки його серця на вічні віки. Тут протиставляються е, задуми народів, задуми людей і задум Господній. І вживаються слова от на івриті еца, задум, план, нарада. І також там, де перекладено у нас як мислі або думки, махашаба, тобто, знову ж таки, думка, задум, або щось таке ретельно задумане, якийсь мистецький дизайн, щось таке е, зроблене е, по ретельному плану. І ось що сказано, що Господь раду, еца, оцей задум, план, нараду поганів понищить, понівечить оці хитромудрі задуми народів. Для нього нема проблеми знищити раду, скільки б там не радилися, і які б там не були задіяні сили і грішні, геніальні в гріховному плані голови. А задум Господній, тобто те, що Господь задумав, те, що Він запланував, те, що Він сплітає в своїй премудрості, оце навіки стоятиме. Думки його серця на вічні віки. І ось це дуже важливі для нас слова, тому що ми маємо дивитися не тільки по горизонталі, по горизонталі серед людей ми можемо побачити якраз багато злих задумів, і це нас може лякати, але нам потрібно згадати, що задум Господній навіки стоятиме. Колись Йосип, уже коли він був правителем Єгипту, і коли уже його брати жили з ним, але вони все ще не довіряли тому, що він їх простив, і після смерті батька прийшли до нього сказати, що нібито батько заповів, що Йосипу, щоб він далі турбувався про них, щоб він не відомстив їм. Йосипа опечалило те, що він засмутився через те, що побачив, що брати далі не довіряють йому, думають, що він все ще хоче мстити їм. Але він сказав важливі речі. Ви задумали на мене зло, а Бог задумав те на добро. І там також такі слова, які от говорять про задум, хитро сплетений задум. Ви сплели свій задум на зло, але Бог задумав це на добро.
І нам потрібно пам'ятати про це, піднімати очі до Бога, щоб нам не впасти в стан відчаю, жаху. По горизонталі є багато чого такого, що нас засмучує, обурює, і якщо дивитись тільки на людей, то ми прийдемо в самий поганий стан нашої душі, нашого духа. Але нам потрібно думати про Господа. Задум Господній навіки стоїть, думки Його серця на вічні віки. І в цьому задумі, звичайно, в центрі знаходяться його люди. Про це далі дванадцятий вірш. Блаженний той люд, буквально той народ, нація, що Богом у нього Господь. Блажений народ, що він вибрав його на спадок собі. Тобто блаженні ті, хто є Божим народом, кого Бог наблизив, вибрав для себе. І коли ми роздумуємо про це, звичайно, ми знаємо, що в епоху Старого Завіту цим народом був Ізраїль. Але нам завжди слід пам'ятати, що ніколи належність до народу Божого не визначалася по крові. Людина могла бути по крові потомком Авраама, але могла відпасти від свого народу. З іншого боку, приходько, хтось з іншого народу міг приєднатися до Божого народу, потрібно було визнати Бога Ізраїля, прийняти його, поклонятися йому, і він міг увійти в цей народ завіту, бути блаженним і з повним правом покладатися на всі обітниці Божі. І коли ми роздумуємо зараз про значення терміну «Божий народ», ми маємо опиратися, звичайно, на те тлумачення, яке нам дали апостоли по натхненню Духа Святого. Давайте відкриємо перше Петра, другий розділ, і прочитаємо дев'ятий і десятий вірші. перше Петра, другий розділ, дев'ятий і десятий вірші, будь ласка, подивіться, і це такі слова, які варто пам'ятати, запам'ятати для себе. Отже, Петро, який починає своє послання, що звертається до захожан розпорошення. І коли ми читаємо це послання, ми розуміємо, що він звертається не до етнічних євреїв, а до віруючих в Ісуса Христа з різних народів. І в другому розділі він завершує другий розділ так, дев'ятий і десятий вірші. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані.
Бачимо, що апостол тут чітко до віруючих Нового Завіту, серед яких і євреї, і неєвреї, люди з різних народів, але ті, хто прийняв оту Боже милосердя в особі Ісуса Христа, який, як Петро е, каже, що ви відкуплені від марного вашого життя, що передане вам від батьків дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Отже, ті, хто покаявся і довірився Ісусу Христу, поклав на нього всю надію, Петро називає тими термінами, які в Старому Завіті відносились до Ізраїлю. Вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божий. І цитує із пророка Осії, із другого розділу, знову ж таки те, що Осія пророкував про відновлення Ізраїлю, і, але тепер ці терміни до всіх віруючих в Ісуса Христа. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Це велика привілегія, як ми вчора читали в Псалмі, бути впевненими в своєму прощенні, бути впевненими, що ти помилуваний. І також це покликання, тому що ми покликані, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного світла свого. Отже, продовжимо далі читати Псалом тридцять другий, коли ми е, впевнилися, що віруючи в Ісуса Христа, ми блаженні, тому що ми вибрані у Христі на спасіння. І далі читаємо Псалом тридцять другий з тринадцятого вірша. «Господь споглядає з небес і бачить всіх синів людських, приглядається з місця оселі своїх до всіх, хто замешкує землю. Хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла». Господь не просто зверху приглядається, буквально Він е, знає, Він, е, він сформував, Він виліпив серця всіх, створив, і Він розуміє, розглядає, що робить кожна людина. Він точно розуміє. Е, люди не завжди самі розуміють, що роблять, але Бог розуміє, що творить кожна людина, наглядає всі їхні діла. І ось, незважаючи на всі задуми, на всі коаліції, військові, політичні, але що потрібно пам'ятати? шістнадцятий і сімнадцятий вірші. «Немає царя, що його многість війська спасає. Не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже.
Люди можуть казати про ту чи іншу імперію, що вона непереможна. Але і світські хроніки засвідчили, що було немало імперій, які здавались непереможними, але в певний момент зруйнувалися. І, звичайно, що Слово Боже також нам говорить про отих бовванів, які були страшними, але в певний момент вони зруйнувалися. Тому що Господь понищить, зламає, понівечить задуми народів. І ми не знаємо точно, що нас чекає. Звичайно, у Господа є різні задуми. Він може для одного народу, який більш праведний, використовувати для покарання народ неправедний. Про це говорить, наприклад, пророк Авакум. Але каже, не переживай, настане час, коли отой страшний народ я покараю. Господь праведний завжди. І е, тому маємо пам'ятати оці слова, що немає насправді царя, що многість війська його спасає. Господь може зруйнувати найсильнішу військову коаліцію в один момент. І, але що Господь робить і про що нам потрібно також пам'ятати? вісімнадцятий вірш. Ось око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає. І це око Господнє, воно із турботою, із милосердям на тих, хто благовіє перед ним і хто покладає надію на його милість, і знову ж таки там це слово хесед. Е, буквально очікує, очікує дії Господа. Покладатися на Господа, в, там слово, яке можна перекласти, очікує. І ця ідея далі, що е, покладатися на цю завітну любов Бога, а Господь про що турбується? Щоб рятувати життя їхнє від смерти і щоб за час голоду їх оживляти. Будемо пам'ятати ці слова нашого Господа. І е, далі уже від е, імені тих, хто буде співати цей псалом, е, з двадцятого по двадцять другий вірші. «Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і щит. Бо ним радується наше серце, бо на імення святеє Його ми надію кладемо». Душа наша надію складає, знову ж таки, на івриті слово хакха, тобто очікує, очікує Господа, очікує Його дії. Він наша поміч, тобто Він наша сила, Він наша підтримка і Він наш щит. І ним радується наше серце. У нас є підстави для того, щоб не занепадати духом, а навпаки радіти в Господі. Чому? Бо на імення святеє Його ми надію кладемо. Тому що ми знаємо, який Він.
Тому ми можемо бути стурбовані. Ситуація і обставини дійсно дуже важкі, але ми маємо молитися, тому що ми знаємо імення нашого Господа, ми знаємо, який Він, ми знаємо його характер, ми знаємо, що Він кохає правду та суд, і Він може руйнувати задуми народів, і Він це робив вже не раз. двадцять другий вірш. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Хай Твоя завітна вірність і любов буде на нас. Будемо молитися з вірою до нашого Господа, хай Господь допоможе нашим воїнам, хай дасть покаяння багатьом в нашому народі, щоб ставали народом Божим, щоб ставали тими, хто праведні в Господі, хто в Ісусі Христі. І хай Господь дасть покаяння нашим можновладцям, і щоб справи і плани свої вони робили, знаючи, що дадуть відповідь Господу. І будемо молитися, і будемо в нашому житті наслідувати характер нашого Господа, оту його завітну вірність, любов. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.